Події ближчих днів. Що станеться ближчими днями? Відео актуальне тоді, коли воно вам натрапило на очі. Якась новина йде до вас. Важлива. Ви знаєте, тут може такі, така людина вам писати, дзвонити, чи навіть приїхати. Но людина хитромудра. <laughs> Людина, яка, от, ну, це мужчина, який непостійний в своїх бажаннях і в своїх діях, який трошки, знаєте, грається. Ну, мужчина йде однозначно. Замкнене коло якесь з цим мужчиною. З ним то добре, то не добре. Він напортачить, потім приходить виправляти. Да? От якась така історія. Ну він тут уже з якоїсь переписки чи дзвінка почне на вас впливати. Він знає ваші паттерни, на що вам надивитися, що вам сказати. Він дуже добре вас знає. Ось, розумієте, він добре вас вивчив. Ви вже як ніби і не хочете з ним взаємодіяти, ви вже, бачите, оглядаєтесь, думаєте, що може вже ну, не треба, хочу поставити крапку, але він вас як не відпускає. Ну такий тут не дуже хороший мужчина йде. Ви закриваєтесь, а він як, ну давай тоді дружити, ну давай тоді так. Ви закриваєте двері, а він у вікно. Ну, спочатку він десь пропадає, а потім вертається, да, і ви можете собі навіть питання задавати, чого він вертається, да, навіщо це, чому він мене не відпускає. Ці запитання не дають вам знайти виходу з цих стосунків, розумієте? Ну, карти показують, що вам треба просто закрити двері сюди і все, не шукати, не запитувати, не крутити в голові е, е, да, думки такі, чого так, чому він так сказав, чого він так подивився, що він хоче, да, взагалі. Вам треба от, укріпитись в своїй цілі, вийти з цього. Це, звісно, може бути не тільки любов, в принципі, це може бути дружба якась. Ну, для більшості це все-таки любов. От і ви вийшли. Вам треба перестати чекати і розбиратися в ньому. А треба закрити двері до нього і розібратися в собі.